1 лютого – Міжнародний день десерту. В цей день кондитерські різних країн презентують новинки меню, проводять майстер-класи із приготування та оформлення десертів. Це свято започаткувала у 2008 році американська кондитерка та блогерка Енджі Дадлі, презентувавши свій десерт кейк-поп, тобто цукерка на паличці, прототип відомого чупа-чупсу. Енджі не зупиняла свою уяву, тому на світ з'явилося безліч варіацій кейк-попів, а згодом вона навіть написала цілу книгу на цю тему. Що ж таке десерт? Слово має французьке походження і в перекладі означає страва, яка подається перед тим, як забрати все зі столу. Гостям подавали найкраще – солодощі, після яких залишався приємний смак, а значить і приємні враження про господарів. Десерти присутні практично у всіх кухнях світу і мають свою історію. Різноманітність солодощів неможливо перерахувати. Виділяють кілька найвідоміших груп десертів – торт, печиво, пироги, цукерки, муси, морозиво. Популярність солодких смаколиків дійшла до того, що серед неофіційних свят почали з'являтися дні, присвячені тому чи іншому десерту. Наприклад, День торта, День ескімо, День тістечок, День шоколаду. Ось так і з'явився Міжнародний день десерту, який і об'єднав усі ці свята. Подія, звісно, не є офіційною, проте набирає значну популярність завдяки шанувальникам і мережі інтернет. В Україні цей день часто відзначається домашніми випічками, як то сирники чи яблучний пиріг. Найулюбленішим десертом дорослих і дітей за соціальним опитуванням є морозиво. А чи знали ви, що на Житомирщині виробляють кожну третю пачку морозива від всього обсягу виробництва цього продукту в Україні? І в Житомирі, до речі, навіть є пам'ятник морозиву. Його створив скульптор-каменяр Станіслав Криницький. Найважливіше свято кожного – це власний день народження. Ніякий день народження не проходить без торта. Цей десерт особливий, тому що виготовляється з любов'ю та увагою до деталей. Найбільш урочистий момент, коли іменинник задуває свічки та загадує бажання. Саме у таку мить він почувається по-справжньому щасливим. Десерти – це справжнє задоволення для дітей і дорослих. Шоколадні торти, ягідні тістечка і морозиво часто стають героями дитячих книг, бо вони викликають радість і асоціюються з чимось чарівним. У багатьох творах для дітей десерти мають символічне значення, як нагорода за сміливість чи добрі вчинки. Як от, наприклад, мішечок історії мішковинки, історія сьома Микити Лукаша, крамничка тітоньки Мальви Сашка Дерманського, тортик для котика Татусі Бо, абетка ремесел і професій Надії Репети. Та ще дуже багато цікавих тематичних дитячих книжок та енциклопедій, які ви знайдете на полицях нашої бібліотеки.
Таким чином, десерти не лише прикрашають наше життя, а й стають джерелом натхнення для дитячої літератури. Не секрет, що маленький десертик може суттєво підвищити настрій та стати приємним акцентом дня. Важливо пам'ятати про баланс та поєднувати вживання смаколиків зі здоровим харчуванням, адже головне – це гармонія у всьому.